Доброго дня, мої любі! Сьогодні розпочинаємо прогноз для знаків зодіака на тиждень, тобто з 22 січня по 28 січня 2024 року. І розпочинаємо наш гороскоп з нашого першого знаку зодіака. І це у нас Овен. Овни. Для вас цей тиждень буде непоганим, тому що випала ваша карта. Прогноз ми робимо, хочу нагадати, по картам Таро 78 дверей. І так, вам випала карта Дама жезлів. Це ваша вогняна стихія. І тому на цьому тижні ви будете мати таку лідіруючу позицію. Лідіруючу позицію. Тобто все буде залежати від вас, що ви скажете, як ви будете діяти, як ви будете поступати, все в ваших руках, тому ви володарка цього тижню. Для чоловіків це можливість нових знайомств із дамою на довге спілкування. Ну, а в цілому овнів цього тижня жде непоганий, якісь можливості вас очікують, якісь, можливо, навіть якийсь прибуток, можливо, якась нова професія, тобто можливість знайти нову роботу. Тобто цей тиждень для овнів буде таким непоганим, з новими перспективами, з новими можливостями і з новими знайомствами. Тому, овни, все у ваших руках, так як ви його розпочнете сьогодні, так він у вас і буде йти цілий тиждень. Слідуючий знак зодіака – це тілець. Тільці. У вас двойка пентаклів. Що це говорить? Це говорить про те, що на цьому тижні у вас намічаються якісь фінансові трати. Тобто до вас і будуть поступати гроші, але і також будуть відходити. Тому, можливо, якась незапланована покупка, можливо, якась незапланована трата на якісь потреби. Але в цілому фінансовий ваш стан буде таким не зовсім стабільним. Тому, тельці, перед тим, як щось купувати, придбати, ви повинні в першу чергу подумати, чи потрібно вам ця покупка, ця річ, яку ви хочете саме її придбати. Тому такий тиждень більш фінансового плана, але більш такий витратний для тельців. Але ще що хочу сказати, що Ваш стан також буде трішки такий роздвоєний, тому такий нестабільний, тому також попіклуйтесь і про себе. Не тільки про фінанси, але і про себе, тому що стан буде такий роздвоєний, трошки розбалансірований. Тому дивіться і потурбуйтеся в першу чергу і про себе. Слідуючі – це близнюки. Близнюки, у вас на цьому тижні буде така трансформація вашої особистості. Що це означає? Це означає про те, що ви повинні переглянути деякі питання свого життя. Можливо, дещо змінити. Можливо, починається новий етап, тому що у вас карта смерті, але бояться не треба. Це трансформація вашої особистості. Тобто ви починаєте новий етап, тобто завершується старе і розпочинається зовсім нове. Але також хочу вас, близнюки, попередити і про те, що попіклуйтеся і про своє здоров'я, тому що на цьому тижні можливо погіршення вашого самопочуття. Тому не приймайте все близько до серця, не перепригуйте через вищу планку, ту, що ви собі запланували, а дійте з розумом, дійте так, щоб це не було на вас такою великою навантаженням для вас, тому що стан ваш може вас на цьому тижні і підвести. Це може трапитися будь-де, чи вдома, чи на роботі, чи в якісь поїздки може це бути. Тому в першу чергу турбуйтеся про себе і не ставте вищої цілі, яку ви не зможете перешагнути. Раки. На цьому тижні для раків буде такий також не зовсім звичайним. В першу чергу це можливо і стабільність, і все так, як і запланували, але дехто за вами буде слідкувати. Тобто ви під надзором якимось, над вами наблюдають, за вами, можна так сказати, взяли якесь шефство, да? За вами просто слідкують, як ви проживаєте, що ви робите. Тому також будьте обережні, раки, і спілкування малознайомих людей, і спілкування якоїсь підозрілої компанії, наприклад. Тому що є люди, які за вами просто стежать, а є люди, які за вами Для якоїсь цілі висліджують, щоб тоді, можливо, якось до вас підібратися і, можливо, щось при цьому вам зробити. Тобто є люди, які за вами стежать. І ракам треба бути просто обережними в спілкуванні з іншими людьми. А в цілому тиждень також буде непоганий, також буде стабільний. Можливо, у раків щось старе відходить і прийде щось нове. Від чогось прийдеться відмовитись для того, щоб прийшло нове. Але в цілому тиждень пройде також в стабільності і в розміряності. Все буде нормально. Але, знову ж таки, будьте обережні, тому що ви під контролем якихось інших людей. Для лева цей тиждень буде більш активнішим. Але перед тим, як приймати якусь активність, якусь дію, якесь рішення в вашому житті, ви повинні все дуже добре обміркувати і продивитися, і прорахувати свій майбутній шлях. Тому що інколи у вас будуть траплятися перепони на вашому шляху на цьому тижні. Тому будьте обережні. Також будьте обережні з інформацією, яка вам буде поступати. Тому що не завжди та інформація, яку ви почуєте, вона буде правдива. Тому перед тим, як приймати все на віру, вам треба самому все дуже і дуже добре проаналізувати і дізнатися ту чи іншу інформацію. В цілому, як я вже говорила, тиждень буде активним, інколи з якимись перепонами на шляху, але вони всі будуть вирішуватися швидко і завдяки вашій активності. Тобто ви все зможете вирішити на цьому тижні без усяких таких великих зусиль, але також будьте трішечки і обережними. Для дів цей тиждень також буде не зовсім простим. В тому плані, що вам прийдеться дуже багато працювати. Вам дуже багато прийдеться працювати, і ви від цього відчуєте якусь втому. Але ще вам прийдеться відстоювати якісь свої права, відстоювати якісь свої позиції. Це як і на роботі, так і вдома можливо. Можливо, вам прийдеться навіть доводити цю свою правоту і відстоювати те, що вам дійсно належить по закону, і те, що воно дійсно ваше. Тому тиждень буде більш таких випробовувань.
для вас, дів. Але все ж таки все залежить від того, наскільки ви сильна людина, наскільки ви це все зможете витримати і наскільки ви компетентна в тій чи іншій галузі для того, щоб довести дійсно ваші права на ту чи іншу річ або на якусь ситуацію, яка у вас буде розвертатися саме на цьому тижні. Тому трудіться, боріться, відстаюйте, і все у ваших руках. Тому що якщо це по закону, якщо це чесно, правильно, то справедливість буде на вашій стороні. Але у вас таке буде невеличке, все рівно таке невеличке випробовування. Тому вам трішечки потребується часу для того, щоб дійсно відстоювати те, що вам належить по закону. Терези, у вас на цьому тижні буде дуже, дуже успішний, тому що завершується щось старе і розпочинається нове. Можливо, також у вас на цьому тижні ви почуєте звістку, що хтось із ваших близьких родичів, знайомих, сусідів, тих, кого ви знаєте, стали батьками, да, от, народження якоїсь дитини. Можливо, ви багато хто із терезів також вже плануєте на цьому тижні, щоб у вас з'явилося маленьке таке немовлятко ваше. Але цей тиждень, говорить карта миру, це старші аркани, вона говорить, що завершується старий етап, завершення якоїсь справи, і ви готові розпочати щось нове. Також я рекомендую Терезам на цьому тижні завершувати всі свої справи, які у вас були раніше, і уже з нового тижня розпочати нові свої плани і ідеї. Також у вас є нова можливість для якихось знайомств, для якихось поїздок, причому знайомства, контакти, переговори, можливо, будуть навіть із іноземцями. Тому, Терези, готуйтеся і до людей з інших країн, можливо, навіть і поїздка в іншу країну. Тобто тут дуже і дуже багато варіантів для терезів, але вони всі несуть дуже і дуже приємний такий і гарний успіх, і дуже гарну можливість для того, щоб ваше життя стало кращим і для вашого благополуччя. Тому на цьому тижні, Терези, У вас все буде складуватися так, як ви того запланували. Але обов'язково, обов'язково доведіть всі свої справи до кінця, ті, що у вас були намічені раніше. Скорпіони. У вас тиждень також благополучний. Тобто, коло вас буде людина, яка вас завжди буде підтримувати і піддержувати. Ця людина буде чоловічого роду. Також для жіночок, для дівчат, для молодих дівчат, да, я говорю, що це буде місяць знайомств. Тобто у вас буде спілкування з якимось чоловіком, знайомство з якимось чоловіком. Можливо, ці відносини, які у вас будуть, вони принесуть вам дуже гарний результат. Ці відносини, можливо, будуть і надовго. Але цей чоловік, який вам випадає, ця людина, вона буде трішки такою різкою, такою трішечки холоднуватою. Можливо, ця людина, яка працює, ну, в госапараті, да, це може бути і охоронець, це може бути поліцейський, це може бути військовий, це може бути і адвокат. Тобто тут також багато-багато варіантів, але людина з дуже острим таким розумом і таким холодним розчотом, можна так сказати. Тому для жінок я говорю, що скорпіони будуть в спілкуванні, в знайомстві з таким чоловіком. Для чоловіків також якась можлива, це може бути колега по роботі, якийсь людина із близького оточення, яка буде потребувати саме вашої уваги. Це саме для чоловіків. Тому зверніть увагу на тих людей, які оточують вас, можливо, їм потрібна ваша допомога. Це що стосовно чоловіків. Що стосовно жінок, то знову ж таки ще раз повторюся, що можливо якесь нове знайомство, яке принесе вам якусь користь в житті і буде піддержкою на довгу років. Стрільці, ви будете в пошуках. В пошуках себе, в пошуках роботи, в пошуках, можливо, своєї другої половинки, тому що у вас паж кубків, і це більш емоційний стан. Ви будете перебувати в емоційному стані. Можливо, ви будете шукати якісь нові можливості, якісь нові рішення своїх проблем. Можливо, В пошуках іще того, що може вам полегшити ваше життя. Але ви саме в пошуках. Я скажу, що ці пошуки можуть принести результат, якщо ви дійсно будете добросовісно працювати над цим, якщо ви дійсно знаєте те, що ви шукаєте, те, що ви хочете. Тому що саме від того, наскільки людина знає, що вона хоче, що від неї потребують, тим краще вирішується те чи інше питання. Тому для стрільців ви в пошуках, ви шукаєте якусь кращу пропозицію, можливо, якийсь кращий варіант, можливо, кращу кандидатуру, або, можливо, навіть і кращі нові відносини. Але цей тиждень буде у вас такий в пошуках для того, щоб покращити і полегшити своє життя. Козеріги. Для козерігів буде тиждень більш фінансовий. Можливо, ви нарешті отримаєте зарплатню, можливо, вам вернуть ваш долг, можливо, ви отримаєте якийсь аванс, а можливо, ви отримуєте і підвищення якоїсь заробітної плати, а можливо, ви знайдете якийсь новий спосіб своєї, ну, для свого бізнесу нового. Тобто це повністю фінансовий тиждень, який принесе вам прибуток. І це все залежить від вас. Тобто ви самі до цього дійшли, ви самі себе зробили, ви самі змогли дойти до того, щоб ваш прибуток підріс, да, піднявся вгору. І на цьому тижні очікуйте, знову ж таки, це може бути або зарплатня, або повернення боргу, або якийсь новий прибуток, або якийсь новий бізнес. Але фінанси, тобто двері, дев'ятка пентаклів говорить про те, що двері і фінансовий канал на цьому тижні у вас, у козерігів, відкритий. Водолії. У вас випала кармічна карта, тобто карта суда, 20-та карта суд. Це кармічний тиждень. Про що він говорить? Він говорить про те, що на цьому тижні, що б ви не зробили, з ким би ви не зустрілися, що б ви не сказали, кого б десь навіть випадково десь зустріли, це все буде не випадково, тому що цей тиждень відкриває вам двері на майбутнє. Все, що ви не зробите, все, з ким ви не зустрінетеся, ті люди, які будуть траплятися на вашому шляху на цьому тижні, вони будуть грати дуже важливу роль у вашому житті. Тому слідкуйте також за своїми словами, за своїми діями, щоб цей кармічний тиждень не став вам гіршим, а став навпаки ще більш кращим. Тому будьте уважні, все, що ви не робите, це все буде відігравати дуже важливу роль у вашому майбутньому. Це що стосується водоліїв. І завершує наш сьогоднішній гороскоп на тиждень з 22 січня по 28 січня 2024 року. Це риби. Останній знак зодіаку – риби. Що я хочу сказати для риб? Риби, ви на цьому тижні відчуєте якийсь тиск від вашого оточення. Можливо, на вас хтось буде тиснути. Це може бути і вдома, це може бути і на роботі. Можливо, знайдуться якісь люди, які будуть вас підкоряти своїй волі. А також ще можу сказати, що на цьому тижні, можливо, якісь незаплановані зустрічі або навіть якісь такі люди, які будуть вас де в чому соблазнять. Тобто ви будете грати під правила тієї чи іншої людини. Можливо, якісь такі зустрічі, які більш це будуть такі, якби інтимного, да, от, романтичного, але більш інтимного для риб. Це також буде зустрічі, які не мають значення романтики, але мають більш такого, як я вже і говорила, інтимного значення. Можливо, люди будуть траплятися вам на шляху, які більш від вас будуть хотіти зовсім іншого. Тобто не те, на що ви розраховували, а геть зовсім іншого. Також я хочу ще й попередити, що, можливо, якісь групи або якісь люди, які можуть вести вас в оману. Тобто людина говорить одне, а діє зовсім по-іншому. Тому тут також треба бути обережними в спілкуванні з такими людьми, тому що ви можете попасти під вплив цих людей, і з вами може трапитись, ну, не зовсім такі хороші справи. Тому також будьте обережні в спілкуванні або в зустрічах з такими людьми, тому що вони на вас відіграють, ну, вони на вас повпливають так, що ви потім будете залежні від цих людей. Тому будьте обережні при зустрічах, при спілкуванні з такими людьми, або навіть даже і декількома людьми. Ну що ж, це був останній наш Знак зодіака на тиждень. Якщо вам сподобався цей гороскоп на тиждень для всіх знаків зодіака, тому ставте лайк, підписуйтесь і, звичайно ж, пишіть коментарі. Я на цьому буду завершувати. Дивіться, не пропускайте мого відео, бо далі буде ще цікавіше і далі ще буде кориснішим для вас відео. З вами була я, Лариса. На все вам добре. І хай вам цей тиждень принесе тільки мир, спокій, гармонію, кохання і благополуччя. А в мене на цьому все. До нових зустрічей!